Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Це буде дуже насичений подіями як на політичному фоні, так і на полі бою, так і в житті людей дуже насичений е, тиждень подіями. Е, у неділю, двадцять сьомого жовтня, акцентується планета Сатурн. Це означає, що у неділю двадцять сьомого жовтня у людей буде такий день більше з обмеженнями пов'язаний, всього менше, дефіцит, може бути поганий настрій, особливо у жінок, або спокійний настрій, або людина може поводити себе більш, більш тихо і спокійно. У деяких людей це означає печаль. Місяць знаходиться в знакі зодіака Діва, у неділю двадцять сьомого підкреслюються побутові якісь справи, робота. Те саме і в понеділок. Місяць теж знаходиться в знакі зодіака Діва, тому підкреслюються якісь практичні матеріальні справи. У понеділок місяць в протистоянні до Нептуна, і це означає, що боротьба між невідомим чимось, тайнами і конкретикою, тобто намагання, бажання зруйнувати тайну і щось дізнатися. І навпаки, інша людина буде щось скривати або не договарювати. Також <clears throat> у неділю-понеділок точне взаємодія між Венерою і Сатурном, це може означати або фінансові обмеження, або в стосунках обмеження. В вівторок місяць переходив в знак, в знак зодіака Терези. В знакі зодіака Терези відбулось затемнення на початку жовтня, і зараз в Терезах продовжує бути точка затемнень і Ліліт. Знак зодіака Терези, окрім того, окрім стосунків в астрології, означає оцінка, як на ринку оцінює продавець, як правильно розрахуватися, як зважити, як правильно, скільки коштує товар. Тому знаходження Ліліт і те, що було затемнення в Терезах, означає псування точних оцінок. Це призводить до того, що ми, люди, погано або неправильно оцінюємо ситуацію. Ну, наприклад, ми оцінюємо ситуацію, що там, в, там в Україні все погано або все хорошо. Під час знаходження Ліліт і затемнень в Терезах оці оцінки, в них більше неточності. Тому, коли ми оцінюємо щось в цей період, це може, ну, в цей період, це вся осінь, як мінімум, ну і вся зима, в принципі. <clears throat> Це означає, що е, ну, ми можемо помилятися, бо Ліліт означає помилки. Також знаходження Ліліт в Терезах, а вона буде всю зиму в Терезах і майже до середини весни, означає негативи, провокації, пов'язані з темою перемовин. Тому під час знаходження Ліліт навряд чи можливі нормальні перемовини. Тому я вважаю, коли пишеться зараз про тему перемовин наприкінці осені і взимку, то це більше не відповідає дійсності. Ну, або можна то тільки дуже негативні перемовини провести в цей період. Взагалі на цьому тижні багато протистоянь планет між собою, але й багато таких бокових обходів, коли це протистояння може обійти, можна обійти. Що це означає? Це означає, що цього тижня ви, скоріш всього, будете взаємодіяти з якимись людьми, ідеями або ситуаціями, проти кого ви, з якими ви не хотіли взаємодіяти. Але велика можливість знайти з цим, ну, якусь співрозуміння. Тобто ви проти чогось, якого, якоїсь концепції. Ну, наприклад, ви прихильник до кордонів дев'яносто першого року і проти перемовин. Наприклад, цього тижня ви можете взаємодіяти з прихильником перемовин і досягти з ним якогось, ну, взаємопорозуміння. На жаль, на полі бою опозиції означають підсилення, естественно, протистояння, підсилення конфлікту. Особливо звертаю на себе увагу протистояння від Плутона до Марса. Точно це протистояння буде третього листопада. Воно мене хвилює, бо Марс означає військові, а Плутон означає знищення, руйнування. Тому цей аспект протистояння від Марса до Плутона, він означає, ну, підвищена кількість смертей на полі бою. Точний буде третього листопада, ну а до третього листопада він нагнітається. Зараз, тобто, я би пов'язав це також з виборами Сполучених Штатів Америки, така військова ескалація, підсилення протистояння. Це означає, що буде відбуватися щось, проти чого політики, наприклад, наприклад, політики там європейські проти того, щоб, наприклад, війська ка ен де ер сюди їхали. Ну і оце буде відбуватися, і вони будуть проти цього. <clears throat> Люди, які емоційно, ну, реагують емоційно, то в них може на в першій половині тижня відбуватись, ну, такі депресивні якісь емоційність, бо закінчується лунний місяць, початок нового лунного місяця буде в п'ятницю першого листопада. А люди, які налаштовані раціонально, то це на Меркурій по астрології люди налаштовані, то Меркурій цього тижня, на відміну від минулого тижня, має багато взаємодій з іншими планетами. Минулого тижня Меркурій менше план-, взаємодій мав. Це означає, що з економічної, з логістичної точки зору, інтелектуальної, навчання, комунікації, спілкування, отримання інформації цього тижня, на який йде прогноз, буде, ну, дуже багато буде інформації, і вона більш точна, більш коректна, ніж це було минуле. Взагалі більше спілкування, більш комунікації між людьми. Марс продовжує знаходитися в знаці зодіака Рак. Марс в знаці зодіака Рак дає відчуття слабкості сил. Такий ефект може давати. Ну, наприклад, в глобальному смислі це деякі люди можуть вважати, що Україна має мало сил, тобто мало сил, щоб, ну, воювати. Коли Марс перейде в Лев, це з п'ятого листопада, відчуття підвищиться відчуття в листопаді і грудні, що сили є. Також цього тижня Сонце продовжує бути в знаці зодіака Скорпіон, і Меркурій продовжує знак в знаці зодіака Скорпіон. Цей знак зодіака з одного боку пов'язаний з тайнами, а з іншого боку пов'язаний з критикою. Тому зараз люди дуже гострі на язик, дуже критичні. Часто із-за Марса в Раці ця критика призводить до самокритики, до внутрішнього конфлікту, до самокопання, бо знак зодіака Рак направляє енергію внутрь. Також оце протистояння від Марса до Плутона, воно може означати конфлікт народу і держави. Зараз з'являється багато відеороликів на тему, який в Україні хороший народ, і, і яка хороша країна, і яка в Україні погана влада, погані олігархи, погане державне утворення. Тобто пік оцього критики – це ну, третього листопада, плюс-мінус декілька днів. Мене багато коментарів написали люди з приводу того, що, що це Олексій такі песимістичні негативні прогнози дає. Це ефект знака зодіака Скорпіон, смисл знака зодіака Скорпіон – говорити про самі болючі теми. Цей знак зодіака дає енергію, дає сили говорити про якісь проблемні речі, про які в інший період не хочеться, складно говорити. Тому не тому, що все глобально дуже погано, а із-за того, що смисл Скорпіона – це говорити про самі складні вузькі місця, то зараз це і робиться. Потім з третього, після третього листопада, коли Меркурій перейде в знак зодіака Стрілець, Стрілець більш позитивний знак зодіака, і тому о, інформаційний фон після третього листопада буде зсуватися в більш такий позитивний, позитивні трактовки того, що відбувається. Сонце перейде в Стрілець в двадцять другого листопада, тобто це означає наприкінці осені, ну, інформаційний фон буде більш позитивний. Я хочу підкреслити, це не означає, що сама ситуація буде позитивна, і це не означає, що люди перестануть гинути на війні. Це особливості сприйняття, комунікації і того, як ми сприймаємо і на, на, на що ми звертаємо увагу. Також знак зодіака Скорпіон пов'язаний з фінансами, ресурсами, тому ну, важливі економічні якісь процеси можуть відбуватися. Хочу підсумувати. На, наступний тиждень дуже насичений подіями. Рекомендую бути налаштованим на Меркурій. Меркурій – це спілкуватись, бути вумними, розумними. Налаштованість на емоції, це місяць означає налаштованість на емоції, дасть менший ефект. Визвати на емоції ситуацію буде, ну, не получатися буде, бо місяць він йде на, на зниження і буде новолунія, буде першого листопада, це в п'ятницю. Під час новолунія плюс-мінус день, із-за того, що луни на небі не видно, люди можуть робити якісь вчинки, які не адаптовані до ситуації. Ну, наприклад, ну, теоретично так сказати, тикати вілку з двома штирками в розетку, в якій три штирка. Тобто і намагатися її туди всунути. Тобто місяць маленький на небі, тому нема адаптації до ситуації, і люди можуть щось робити більш топорно. Тому у п'ятницю, ну, суботу і, і, і четвер у другій половині тижня, ну, треба приділяти увагу, тому що дійсно, ну, адаптувати ситуацію, не діяти більш жорстко. Також знак зодіака Скорпіон означає жорстокість, тому, на жаль, у війні в цей час можуть бути якісь більш жорстокі моделі поведінки у військових, які пов'язані з тим, що Скорпіон любить. А Скорпіон любить помститися і зробити як, як больніше. З точки зору обстрілів цивільної інфраструктури, це небезпечний тиждень, тому навряд чи можна, ну, вважати, що, що все хорошо. Це дуже динамічний тиждень, коли можна зробити багато корисних справ. І е, наприкінці листопада буде ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій почне відчуватися вже з середини листопада, тому це один з тижнів, коли можна, ну, зробити дуже багато корисних дій і навіть дій, які ви не хотіли робити. Це опозиції дають можливість. Тобто я закликаю вас не відсторонюватися від речей, проти яких ви були налаштовані, навпаки, з ними є можливість знайти співрозуміння. В перемовинах між Росією і Україною це теж означає досягти співрозуміння по якихось питаннях, по які не хотілося там знаходити співрозуміння. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих цього тижня прийняти участь у зборі на Збройні Сили України. Карти для донатів ті самі. Дякую вам за увагу і на все добре.